Друзі, всім доброго раночку. Не дивлячись на вчорашній день, була дуже сильна злива цілий божий день. Йшов сильний дощ. Сьогодні у нас ранок ось такий сонячний. Тож, бачите, друзі, є і на цьому підвіконні у мене ще квітучих орхідей, але все ж таки сьогодні я хотіла вже потихеньку починати показувати вам орхідеї, у яких вже є цвітоноси. І заодно поглянемо, які ж орхідеї залишилися квітучими на даний момент. Ось бачите, все у моїх красунь в активному рості. Ось корінчик. Знаєте, деякі дівчата називають ось такі корінчики, які направлені доверху, що <laughs> цей корінчик, мабуть, хотів бути, подумав, що він цвітоносик. Ну, це все жарти, але ось так цікаво вони ростуть. Це, до речі, орхідейка Грація. Бачите, дуже гарно. Ну, трошки вони вже в пилюці, потрібно буде їх вже протирати, хоча недавно я це робила, тому, знаєте, не тільки на одні орхідеї вистачає часу, але нічого страшного, знайду десь вільну хвилинку і трошки ними займусь. Так от, це орхідейка Грація, в неї поки що цвітоносика нема, але в неї в активному рості листочок, корінчики, і в неї були, пам'ятаєте, з попередніх оглядів два цвітоноси. Ось попередні квіти літні вона відсушила, але на ось цих цвітоносиках вона доростила нові бутони. Так як квітне ця орхідейка в мене вперше, хоча вона мені дуже подобалась, поки що я не знаю, як вона себе веде в домашньому цвітінні, чи це нормально, що вона постійно дорощує бутони, чи ні, але буду за нею спостерігати, мені поки що все подобається. Так, орхідейка Альбуфейра залишилася квітучою, поки що в неї цвітоносик не бачу, але все ж таки вона тримає квіти. Так, ось тут, друзі, ось такий вже цвітоносик у орхідеї Пініф. Це також буде перше домашнє цвітіння. Дуже гарно він пішов в активний ріст, хоча це купувала я його також квітучим, але була ну, поставочка не люкс якості, але він досить, знаєте, такий, бачу, взагалі непримхливий, йому все подобається, поки що він не пересаджений, але не дивлячись на те, що дуже довго тримав свої квіти, плюс дорощував в домашніх умовах ще бутони і розкривав ті, з якими я його отримала. Взагалі не стресанув ніяким чином. Поки що все мені подобається, постійно дорощує свої листочки, а листочки в нього не маленькі. Знаєте, дехто боїться ось таких орхідей, в кого дуже великі розеточки, шукають цікаві сорти, але із компактними досить такими розеточками. Ну, цих дівчат я також можу зрозуміти, місця мало, а хочеться Всього потроху, тому кому як зручно, ось такі сорти для себе й обирає, але ось Пініфа я дуже, дуже довго хотіла, він настільки гарний, що, ну, не дивлячись на те, які листочки, я не втрималась і придбала. До речі, у Альбуфейри, подивіться, взагалі не тільки тоненькі, довгі, але і в ширину вони також дуже, ну, такі немаленьких розмірів. І ось тут, друзі, на зрізаному цвітоносі вже вдруге буде квітнути, зараз фокусую, буде квітнути орхідейка Єнхоум Princess. Це у нас дуже гарний бігліп, всі його вже, мабуть, знають. Також квітла вона у мене вже із пробудженої бруньки, тому що отримала я цю орхідейку поштою, я її замовляла. Квіти постояли у мене, мабуть, днів два, потім я їх зрізала і дуже швидко, мабуть, через тиждень чи півтора, орхідейка пробудила мені сплячу бруньку, з якої квітла дуже довгий час. Також ви бачили її в попередніх оглядах. Хто не бачив, можете пройти до попередніх моїх відео, які я викладала, і ознайомитися із цвітінням цієї красуні. І також, друзі, це ще не все. Бачите, в неї дуже гарно пішли в ріст корінчики. Я тільки но побачила, що, ну, не знаю, можливо, вам не покажу, тому що якби я діставала їх всіх індивідуально, щоб показати, можливо, мені б вдалося це зробити, але ось бачите, трошки-трошки там видно, що у неї також з'являється новенький цвітоносик в пазухах листочків. Тому з нетерпінням будемо чекати на її цвітіння. Плюс, бачите, в неї в активному рості новий приріст корінчиків. Вони досить такі, бачу, в домашніх умовах пішли жирненькі. Значить, їм все подобається. Також, друзі, подивіться, це у мене орхідейка Чармер. Вона у мене досить давно. І, знаєте, в неї, якщо чесно, я її влітку чи всередині літа я її трошки омолодила. Яким чином? Щось, коли я її отримала, я також замовляла цю орхідейку уцінкою, і в неї щось було із центром розетки, і, знаєте, потім з часом в неї листочки, ну, якось пішли рости в бік, і вийшов, знаєте, такий результат, ніби із центру розеточки з'явилася нова діточка, і ось в неї дуже пішло багато потім із верхніх пазух корінчиків, і ось я її омолодила, пересадила, і подивіться, орхідейка Чармер одразу дала аж два цвітоносики. Взагалі це щось нереальне, тому що ця орхідейка постійно в мене квітла тільки на один цвітоносик і постійно на сплячих бруньках продовжувала видавати нові цвітоноси, або якщо видавала із пробудженої бруньки на цвітоносі один цвітоносик, то один був завжди новенький домашній цвітонос. Тому в кого нема цієї орхідеї, обов'язково раджу придбати, хоча бачу, що це зараз дуже проблематично зробити. Я не знаю, чому ось цей сорт ось зник трошки із прилавків магазинів, але все ж таки, якщо у вас буде така нагода, коли з'явиться ось цей сорт, це сорт такий досить старий, але, як ви бачите, дуже щедрий на цвітіння, тому, друзі, обов'язково його придбайте, або, можливо, побачите, що з домашніх колекцій дівчата продають, обов'язково, обов'язково його купіть. От тут у мене, бачите, це орхідейка Санта Роза Пілорик. Це також постійно квітуча орхідея. Дивіться, не встигла я їй недавно зрізати цвітоносик повністю, тому що це дуже гарна мультифлора, така рожева. Не встигла я їй зрізати повністю цвітоносик, як вона мені одразу пробудила новий. Це ось такий пілорик, тюльпанчиком ось так цвіте. І зовсім недавно я побачила, що знову в неї ще один з'явився новий цвітоносик. Тому мій пілорик Санта Роза буде тішити мене цвітінням на два цвітоноси. Боже, я вже, знаєте, з нетерпінням чекаю на його цвітіння, тому що він квітнув у домашніх умовах тільки один раз. І це настільки було гарне цвітіння, а два цвітоносики, ну, це буде щось нереальне. Дай Бог, щоб всі бутони процвіли, щоб не було такого випадку, як було минулого року. Тому сподіваємося тільки на краще. Так, ну покажу вам вже трошки ближче. Це у мене орхідейка Сого Юкідан. Ось, подивіться, які в нього листочки. Ось його листочки. Бачите, який він також немаленький. Ось, недавно його трошки покращила йому посадку. І також я побачила, що там у нього, бачите, під листочком, ось, тільки-но з'явився новий цвітоносик. Тож орхідейка Сого Юкідан буде також у мене із неймовірно великими квітами. Тому сподіваюся на пишне його цвітіння, тому що в кого є сорт цієї орхідеї, той знає, про що йде мова. Так, друзі, тут у мене також поки що бачу тільки один цвітоносик, це орхідейка Марія Тереза. Цю орхідею я обміняла. Був такий, знаєте, дивний досить обмін. Можливо, я вже розповідала в попередніх відео, можливо, ні, але історія була дуже цікава. Ми із однією людинкою, дівчиною, жіночкою, <laughs> називаємо як кому як зручно, почали розмовляти трошки про орхідеї. І я сказала, що в мене дуже багато орхідей, а вона каже, у мене тільки одна, але на роботі є досить багато орхідей, і вони квітнуть білим цвітом, і їй дуже так подобаються білі орхідейки. Ну, друзі, а ви знаєте, що з чого починався мій шлях орхідейний, і коли я скуповувала оцінку, у мене було дуже багато білих орхідей. І я сказала, що у мене якраз квітне декілька орхідей, і якщо ви хочете, я вам сфотографую, і потім при першій же зустрічі я з вами готова обмінятися на вашу орхідею, хоча навіть не бачила сорт, на який я буду обмінюватися. Вона настільки, друзі, зраділа, я не знаю, я ще не бачила настільки задоволених очей від того, що у людини буде біла орхідея. І знаєте, я не знаю, я така людина, що я готова була навіть віддати їй цю орхідейку, не дивлячись на те, що чи віддала б вона мені свою чи ні, але вона сказала, що їй колір не дуже, вона дуже хоче білу, тому я їй вибрала найкращу з усіх своїх орхідей, хоча вони у мене і так всі хороші, але все ж таки для людини, в якої немає досвіду по вирощуванню орхідей, я вирішила обрати найкращу із дуже гарною кореневою системою. Це була домашня посадка, тому коли, знаєте, я їй принесла цю орхідею, вона настільки зраділа і сказала: ой, ну ви подивіться, ну як можна не любити білі, давайте забирайте собі ось цю. І коли я принесла її додому, почала оглядати. До речі, сиділа її орхідея у магазинному ґрунті, не пересаджена, ну, ви самі розумієте, трошки вона була не дуже. І на горщику писало «Пірат Пікоті Оранж», але почала я показувати своїм дівчатам в Інстаграм, і вони сказали всі як одна, що ні, Світлана, це не Пірат Пікоті, це орхідейка Марія Тереза. Тому я не знаю, ось така була назва пробита на горщику, але все ж таки я її потім підписала як Марія Тереза. Так, друзі, а це у мене орхідейка, знаєте яка? Це орхідейка Джиліон. Бачите, в неї також з'явився цвітоносик, я вам навіть її дістала окремо із підвіконня, бачите? Ось, також дуже гарно вона квітла в домашніх умовах. Я її вже пересадила навіть в домашню посадку, вона дуже гарно пішла в ріст, видала ось молодий листочок. Там мені щось не дуже подобалось нижнє ось це місце, тому ви знаєте, що я для свого спокою, якщо мені щось не подобається, одразу мажу Максимом. Але, на щастя, нічого поганого не сталося. Ось орхідейка вже видала також знову новий домашній цвітоносик. Квітне вона, друзі, дуже гарно, тож в кого також немає цього сорту, обов'язково його придбайте, подивіться на її також листочки, які в неї дуже гарні листочки.
Взагалі, в мене вона квітла, пам'ятаєте, мабуть, як в домашніх умовах. Тому ці каскади я просто не могла залишити на підвіконні. Я перенесла їх була на ковану стійку, і всі ось такі каскадні орхідеї, вони у мене квітли там. І всі, хто заходив до мене, всі просто дивувалися, наскільки орхідеї в домашніх умовах можуть пишно квітнути. Ну і ще, друзі, покажу вам одну орхідею, яка мене взагалі просто не те, що здивувала, а шокувала. Подивіться, друзі, що ви бачите? Ви бачите те ж саме, що і я. Так, я думала, що в цієї орхідейки тільки один цвітоносик, і я її тепер дістала, тому що стоїть вона в мене біля самого, бачите, там в кінці, біля самого скла. Я дістала її, щоб вам її показати, тому що це взагалі недавня покупка. Потім я її пересадила, тому що корінчики дуже гарно пішли в активний ріст. До речі, вони і зараз з'являються, бачите, вони ростуть з усіх пазух. Ця орхідейка після пересадки немов збожеволіла, подивіться. І це орхідейка бронзовий Будда. Подивіться. Отримала я його вже, ну, придбала як вже уцінку від цвіташку, але все одно, мабуть, віддала я за нього була 350 гривень, тому що це дуже гарний сорт. Цвітіння його одразу зрізала, і подивіться, що він витворяє. Друзі, одразу три цвітоноси. Я такого ще не бачила. Ось тут один, і ось з цієї пазухи одразу два. Я просто шокована, в мене просто немає слів. Сказати, що я задоволена, це не сказати, друзі, нічого. Ось так зараз поводять себе мої орхідеї. Вони вирішили остаточно мене звести з розуму, але я, якщо чесно, і не проти. Це, друзі, також невгамовна квітунья. Це орхідейка Deep Secret, дуже гарна така, також жовтенька мультифлора. Також зовсім недавно, ще не пройшло навіть, ну, скільки, 2 тижні пройшло з моменту цвітіння, але вже ось цей цвітоносик я побачила минулого тижня, тільки коли він тільки-но проклюнувся. Тому це був дуже гарний подаруночок від моєї хорошої подружки із Сум. Ми, подружки, знаєте, ось так на відстані познайомилися, як і дуже багато дівчат в Інстаграм, хто веде свої сторіночки, ділимося своїм досвідом. Ось так ми з Танюшею і познайомилися. Тому цей подаруночок від неї. Також вона приїхала до мене не пересадженою в стандартному звичайному магазинному горщику. Потім я її пересадила в свій подвійний, і зараз подивіться, яка вона величезна. Ось так виглядає і постійно тішить мене своїм цвітінням.
Ось тут, друзі, я вже навіть забула, що це за орхідейка, якщо чесно, а придумувати я не хочу. Також є цвітоносик. Це, пам'ятаєте, та орхідейка, яку я вам показувала, що вона постійно видавала цвітоноси, але через те, що в неї була слабка коренева система, я постійно їх видаляла. І тоді, коли я їй дала таку можливість наростити гарну кореневу систему, коли вона наростила гарну листову розеточку, тому що ви знаєте, що щоб орхідейка пишно квітла, перш за все, їй потрібно мати здорову кореневу систему і гарну пишну листову розеточку, що я, друзі, і зробила. Ось вона буде квітнути. Нарешті я навіть дізнаюся, що це за орхідейка, навіть якщо вона просто звичайна біла, нічого поганого в цьому нема, я буду тільки за. Головне, що мені вдалося врятувати орхідею. Вона, бачите самі, як зараз виглядає в горщику. Також дуже в неї багацько корінчиків. Бачите, навіть через подвійний горщик ви це можете бачити. Взагалі, просто неймовірна красуня. Тут у мене, друзі, також одразу два цвітоносики. Дивіться, один і ще один. Ось він який. Ця орхідейка, мабуть, одна із найперших випустила мені цвітоносики, тому вони вже ось такі в розмірі, найбільші із усіх. Також забула, що це за орхідейка. Коли зацвіте, одразу підпишу. Якщо у випадку не буду знати, що це за сорт, ви ж мені обов'язково в цьому допоможете. Ну і ще одну орхідейку я дістала, яка стояла позаду, щоб показати вам її ближче. Це в мене буде якась мультифлорка, я так розумію, тому що випустила вона, бачите, одразу яку кількість цвітоносиків. Щось мій телефон не хоче фокусувати. Ось, бачите, всі обидва цвітоносики із пробуджених бруньок. Але ця орхідейка також трошки постраждала від того добрива, про яке я вам говорила в попередньому відео. Так, друзі, я все правильно сказала, але я тестувала нове добриво для стимуляції орхідей на цвітіння, ті, які вже давно відцвіли і дуже гарно наростили як кореневу систему, так і листову розеточку, і їм вже пора було випускати цвітоносики. Можливо, деяким не вистачало того перепаду температур, який підійшов іншим орхідеям. Тому ті орхідеї, які в мене трошки затримують видачу цвітоносиків, я їх трошки стимулюю. Тож, в мене були дві одинакові пляшечки. В одній пляшечці в мене було розведено азотне добриво, в іншому в мене було для тих, в кого ось ці цвітоносики не з'явилися. Тому я взяла не ту пляшечку, хоча азотне добриво також підходить для тих орхідеїв, в яких з'явилися цвітоноси, тому що це означає, що орхідейка в стані вегетації, а вже з часом, коли Ну, потім, коли настає час знову поливати орхідею, ви можете їй вже вводити потихеньку добрива із високим вмістом фосфору та калію. Ось це, яким ми стимулюємо орхідею на появу нових цвітоносів. Тому, бачите, моя орхідейка була вже в стадії також бутонізації, але вона вже повинна була відкривати бутони. Але я взяла не те добриво і, можливо, навіть воно досить настільки ефективне, що, ну, звісно, я брала трошки менше дозування, ніж виробник показує на пляшечці, але все одно ось така реакція моїх орхідей була на ось це нове тестове добриво. Тому на цій орхідейці, бачите, також бракує двох бутончиків, вона просто їх відсушила. І це при тому, друзі, що я добриво давала не під корінь, а по листу. Хоча його можна використовувати і так, і так. Знаю, що ви будете питати, що це, друзі, за добриво, тому одразу вам його хочу показати. Бачите, взагалі, ось скільки бракує з пляшечки. Ви знаєте, що пляшечка повна не до самого верху. І я, звісно, брала дозування, повторюсь, менше, ніж рекомендує виробник. Бачите, комплексне добриво для рясного цвітіння та бутонізації. І ось тут в нас інструкція, все як потрібно, склад, що до чого. Ось 1-2 чайні ложки на 1 літр води. І я, як завжди, при ранішньому оприскуванні в теплу водичку додала на 1 літр води одну, всього-навсього одну ложечку ось цього добрива. Тому мені здається, що це добриво, це, друзі, ні в якому разі не реклама, тому що я всі добрива, всі орхідейки купую за свої кошти, тільки просто звичайна рекомендація. Якщо зустрінете ось таке добриво, воно, знаєте, дуже ефективно. До речі, взяла ще одну пляшечку, але вона призначення в неї трошки інше. Тому я після цього оприскування і побачила, що мої орхідеї, можливо, навіть ось це добриво допомогло їм видати таку кількість бутонів, але і цвітоносиків, вибачаюсь, тому що, як ви бачили, що майже у кожної орхідеї по два, по три цвітоноси, і це просто для мене щось неймовірне. Тому добриво досить ефективне, вам рекомендую, і досить таки економне, тому що якщо від половини дозування ось така реакція на ось це добриво у моїх орхідей, то яка реакція була б, якби я використала те дозування, яке рекомендує виробник. Ну все, про добриво трошки розповіла, давайте поїхали далі. Все, друзі, що було досить швиденько, я взяла і трошки ставлю вас на паузу, але ви це, звісно, не побачите. Орхідейка парфумерна фабрика. Також, друзі, із цвітоносиком. Також я її пересадила, дуже в неї була гарна коренева система. Бачите, я її навіть не могла заправити всю всередину горщика, тому трошки ось так прикрила мохом, щоб її корінчики не пересихали. Вона видала мені Після пересадки молоденький новий листочок, і, як і всі, вона також за компанію видала мені новенький домашній цвітоносик і буде тішити мене також своїм дуже гарним цвітінням. Хоча, що це за сорт, я вже навіть забула, тому що вона також, я її замовляла як відцвіташку, і поки вона до мене доїхала, взагалі квіти, які були, які на ній залишилися, перетворилися на сухарь. Щось, пам'ятаю, таке рожеве, гарне, ніжне, але що саме і хто це із парфумерних фабрик, мені з'ясувати не вдалося. Тому залишається тільки дочекатися на її цвітіння і, звісно, потім ми разом з вами її підпишемо. Ну і ще знайшла одного претендента, бачите, ось аж який залишився в нього зрізаний цвітоносик, на якому він пробудив сплячу бруньку і вже видав також домашній цвітоносик. Це орхідейка Роттердам. Ось він як зараз виглядає. А пам'ятаєте, в якому розмірі я його придбала? Дуже він був маленький, в сьомому горщику. І після пересадки подивіться, як він вимахав. Звісно, я підібрала йому із подвійних горщиків найменший. Звісно, по розміру його кореневої системи. І подивіться, як він змінив свій вигляд. Правда, навіть не впізнати. Тому, друзі, якщо ви бачите дуже гарний, цікавий сорт, але в сьомому горщику, повірте, він дуже швидко в домашніх умовах розростеться дуже гарно. До речі, так само, як у мене орхідейка, знаєте, як ось ця Чія Єнлінг, тільки із звичайними листочками, не з такими варігатними, тому вона також дуже у мене пишно розрослася. До речі, там також дуже картинка цікава, одразу два цвітоноси. Повинно було бути три, але третій трошки там не розвивається, але все одно рослинка досить таки також гарних вже досягла розмірів в домашніх умовах. І це взагалі для них і для мене не проблема, коли орхідея отримує все, що їй потрібно, а це багато світла, вчасні поливи, хороші просушки, також вчасне підживлення правильними добривами. Орхідеї ось так гарно ростуть, розвиваються, видають цвітоноси, ну і так далі. Ну і по цвітоносиках, мабуть, вже все. Ось тут залишився без цвітоносика ще мій Монако, орхідейка Монако. Я також недавно їй, ну, ось цій орхідеї покращила посадочку, тому що в неї було дуже багато повітряних корінчиків. Бачите, на той момент я всі корінчики їй заправила в ґрунт, вони досить гарно розвиваються, там ростуть, про що свідчать нові корінчики, вибачаюсь, вже заговорилась, нові листочки. І після пересадки, бачите, знову з'явилися в неї новенькі корінчики, які також, бачу, вона буде які в неї будуть, скажімо так, повітряними. Тому ось така невгамовна ще одна красуня, від якої я дуже чекаю також на появу нових цвітоносів, тому що дуже гарний сорт. Ось ця орхідейка біля неї також поки що без цвітоносика, це недавня покупочка, тому нехай трошки набереться сил. І ось ця в самому кутку, ну, поки що діставати її не буду, але 100% ну, просто впевнена, що там цвітоносика поки що немає, тому що я собі так думаю, що якби орхідейка захотіла квітнути, то в неї, подивіться, який просто величезний магазинний ще цвітоносик, там дуже багато сплячих бруньок, які б орхідейка пробудила. Це дуже гарний, до речі, той білий каскад із сплешем. Назва є в нього в горщику, але поки що, ну, не хочу туди лізти, тому що мені потрібно розібрати ось цю всю купу, <laughs> щоб знайти назву. Купувала, до речі, я ось цю орхідею разом із цією. Ось ця ще квітне, а та вже давно скинула свої квіти, навіть вже пересаджена в домашню посадку. Тому, ось бачите, не всі орхідеї одинаково поводять себе. Це була свіжа поставка. Обидві орхідеї, вони навіть приїхали в одній палетці серед каскадних орхідей. Бачите, ось ця тримає свої все ще квіти, а ця вже встигла навіть, як я вже сказала, бути пересадженою. Мабуть, вже ні, поки що листочок не бачу, але корінчики гарні, трошки відпочине, набереться сил і почне з новими силами рости, <laughs> розвиватися. Ну, і так далі. Мій сезамчик, покажу вам, ще квітне. Той, що я виграла, бачите, це ред сезам, мій пишний красень. Ось ця руденька, риженька, хоткіс красень, також виграшний мій. Також квітне мій дикий котик на два цвітоносики, бачите? Ну, і ось такі мої орхідейні справи на вікні у вітальній кімнаті. Цвітоносиків дуже багато. Це підвіконня просто одне із моїх улюблених, тому що у спальній кімнаті я поки що такого ефекта не бачу. Можливо, через те, що там орхідейки все ще квітнуть, і недавно тільки я багатьом зрізала попереднє цвітіння, тому я взагалі не женуся за пишним цвітінням. Ну як, не женусь, не вимагаю від орхідей постійного цвітіння. Я їм даю завжди час відпочити після цвітіння. Тому після того, коли я побачу, що орхідейка вже готова, вона або сама випускає цвітоносики, або я їй в цьому допомагаю. Знаєте, друзі, навіть якщо Буде декілька там чи поливів, чи оприскувань добривом, стимулюючим орхідеї на цвітіння. І якщо орхідейка не відгукується на це добриво, не випускає цвітоносики, значить, потрібно залишити цю орхідейку в спокої, вона знає, коли їй потрібно квітнути. Ось такі, друзі, у мене чудові новини для вас. Сподіваюсь, ви радієте разом зі мною, і у вас такі ж самі результати, як і в мене. Тому, якщо це так, пишіть в коментарях, я за вас також порадію. Як завжди, я вам бажаю тільки здорових орхідей, пишного цвітіння та до нових зустрічей на моєму каналі. Побачимось!